На парламентських виборах у Чехії перемогу здобула партія "АНО" – "Акція незадоволених громадян" екс-прем'єра Андрея Бабіша. Ця політсила отримала понад 34,5% голосів. Друге місце у правоцентристського блоку "Разом" під керівництвом чинного прем'єра Петера Фіали. У них трохи більше як 23%. Загалом 5-відсотковий бар'єр подолали шість партій, жодна не здобула абсолютної більшості, тож доведеться створювати коаліцію. Що чекає на Чехію та як це позначиться на відносинах з Україною? Дивіться далі.
З активністю понад 50%. Так закінчилося дводенне голосування до чеського парламенту. Там обирали 200 депутатів до нижньої палати на наступні 4 роки. Ці вибори стали першими, коли громадяни, які проживають за кордоном, могли голосувати і на дільницях, і поштою.
Já doufám, že by se tam mohl dostat někdo, komu záleží na Česku, ale třeba i na našich spojencích.
Я сподіваюся, що до влади прийдуть ті, хто дбатиме не тільки про Чехію, а й про наших союзників.
Doufám, že se tam dostanou nějaký demokraticky smýšlející strany a že se jim povede sestavit nějakou funkční vládu.
Це демократично налаштовані партії, які зможуть сформувати дієздатний уряд, бо у нинішнього керівництва не все вийшло втілити. Я лише почасти задоволений тим, що є.
Samozřejmě, co je teď, nějaké věci se i nepovedly, nejsem spokojený úplně se vším, ale věřím tomu, že kdyby se jim povedlo postavit novou vládu, takže
Але вірю, що їм вдасться сформувати новий уряд, то все налагодиться і буде краще, ніж, скажімо, якби знову мали комуністів.
Лідером перегонів став експрем'єр Андрей Бабіш та його партія "АНО". Їх та інші політсили, які подолали 5%, із перемогою на парламентських перегонах уже привітав президент Петр Павел.
Результати засвідчують, виборці чітко підтвердили прозахідний напрямок розвитку нашої держави. Уже завтра я очолю переговори щодо формування уряду з партіями, які досягли успіху на голосуваннях і подолали поріг, необхідний, щоб увійти в Палату депутатів.
Визнав поразку своєї коаліції "Разом" і чинний прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала та привітав свого конкурента. Серед головних досягнень свого прем'єрства назвав здобуття енергетичної незалежності від Росії, пришвидшення будівництва автомагістралей та економічне зростання.
Je, že se hnutí ANO podařilo koncentrovat hlasy, a to i ty hlasy, které v těch minulých volbách propadly.
Результат очевидний, і його потрібно прийняти демократично. Саме це ми і робимо. Тож бачимо, що руху АНО вдалося отримати й голоси, втрачені на попередніх виборах, і це також варто визнати.
A to je také potřeba tady vidět. Ale jinak si myslím, že na podrobnější analýzy a rozbory toho, co se dalo udělat jinak.
Але, на мою думку, ще є час для детального аналізу загальної ситуації, того, що ми могли би зробити краще.
За розподілом голосів АНО не може розраховувати на більшість у майбутньому уряді Чехії. Бабіш уже заявив, що його політсила вестиме перемовини з рухом «Свобода і пряма демократія», ультраправа проросійська партія, яка виступає за вихід з НАТО та ЄС, а також з групою «Автомобілісти», що досі не потрапляла до парламенту, аби разом сформувати однопартійний кабінет міністрів на чолі з АНО. Та навіть якщо всі євроскептики об'єднаються, у них буде недостатньо голосів у парламенті для конституційної більшості. Аналітики певні, створити коаліцію буде вкрай складно, адже партія Фіали, яка прийшла другою, не хоче об'єднуватися з партією Бабіша, як, власне, і АНО не бажає коаліції з «Разом».
100% ймовірності, що він сформує коаліцію з цими двома партіями, немає, тому що якщо він не зробить цього, то він не матиме більшості у чеському парламенті. В цьому і полягає особливість парламентських республік. Схожа історія була в Нідерландах з Гертом Вілдерсом, ще одним правим популістом. Що якщо навіть правий популіст і людина, яка багато в чому солідаризується з російською пропагандою, але є проблема формування коаліції. І поки що зараз не зрозуміло, якою буде коаліція, з ким зможе домовитися Бабіш.
Андрей Бабіш – мільярдер та євроскептик. Йому 71 рік, має бізнес в аграрній та хімічній галузях.
Já jsem právě chtěl poprosit naše voliče, aby
Статки Бабіша Форбс оцінює в понад 4 мільярди доларів. У нього великі шанси стати прем'єром, але наразі не остаточні. У Чехії рішення, хто формуватиме уряд, ухвалює президент.
Для мене це вершина політичної кар'єри. Я не вірив у такі результати. Сподіваюся, що отримаємо 30%. Наші опитування показували 26%. То це пречудово. Ми дякуємо і дуже цінуємо таку велику підтримку. З нетерпінням чекаємо на можливість працювати для вас. Це наша місія.
Андрей Бабіш ішов з гаслом «Чехія передовсім». Він у гарних стосунках із прем'єрами Угорщини та Словаччини, у яких проросійські погляди. Він проти вступу України в ЄС, мовляв, спершу треба закінчити війну. Обіцяв зменшити допомогу українським біженцям і хоча не заперечує проти співпраці Праги та Києва і підтримки останнього, але вважає несправедливим розподіл чеського бюджету, частина якого спрямована в Україну. Мова, зокрема, й про ініціативу Чехії з постачань боєприпасів ЗСУ. На його думку, це має організувати НАТО. Та й усю військову поміч він пропонує перекласти на Альянс та Євросоюз.
Ми допомагаємо через Євросоюз. ЄС підтримує Україну, і це передбачено в наступному європейському бюджеті. Але якщо у нас немає коштів для чеських громадян на ліки та основні соціальні потреби, то, звісно, ми повинні спершу подбати про них.
Уже сьогодні президент Чехії Петр Павел проведе перші післявиборчі консультації з лідерами політичних сил та рухів, щоб сформувати уряд. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.